Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про весняні обробки вишні і черешні. Найпершу профілактичну обробку біодеструктором я провів, коли проводив всю загальну обробку садових культур. У мене на каналі є окреме відео про це. Зараз же я буду проводити обробку вишні і черешні у фазу, коли у неї починають набрякати бруньки. Для профілактичної обробки вишні і черешні від хвороб я використаю біопрепарат "Фітохелп". Нормою його використання буде п'ять-шість мілілітрів на один літр води. Також зазначу, якщо на вашій ділянці є підвищений ризик захворювань, можна збільшити цю норму до десяти мілілітрів на один літр води. Також, якщо у вас під рукою немає саме біопрепарата "Фітохелп", можна використати інший біопрепарат на основі Bacillus subtilis, наприклад, фітоцид або фітодоктор. Для стимуляції росту дерев я використаю таких три біопрепарати. Перший – це азотофіт, його нормою використання буде три з половиною мілілітра на один літр води. Також додам Organic Balance або живе добриво у нормі три з половиною мілілітра на один літр води і стимулятор росту аміностін. Нормою його використання буде один мілілітр на літр води. Про всі наступні профілактичні обробки від хвороб, а також про підживлення мікродобривами я також зніму відео, які будуть доступні на моєму каналі. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити їх. Дякую вам за перегляд відео. До наступних зустрічей!